Чого ти постійно вештаєшся з драконом, бо вона моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хом'ячок буде. Вони забрали мою подругу до Африки. Потрібен мій корабель, заробити подорож на працею та старанністю. Маленька банда. Насувається шторм. Ваша чашка чаю, капітане! Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку, Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток. Найбільша пригода в житті. Мене звуть Панг. і я прийшов, щоб забрати додому подругу. Це дружба. <клес> Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий <клес> до цієї подорожі. <проб mechanic> я хоча б призна по кінці отримаю. <проб> я маю врятувати мою подругу дракона. І <проб> я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в африці. Маєш проблему? <проб> А ти тільки почав мені подобатись! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш. Скоро у кіно.